Чи є підживка для газону на ось? По секрету. Насправді є і зовсім недорого. Дивіться. Це спеціальне осіннє добриво для газону Standart NPK. 10 кг коштує всього 690 гривень. Цього вистачить, щоб підживити 4 сотки при нормі 25 грам на 1 метр квадратний. Тобто на одну сотку ви витрачаєте всього 173 гривні. Також є фасування по одному та 3 кілограми і доставка безкоштовна. Оптимальна температура для внесення цього добрива від 10 до 20 градусів Цельсія. А склад просто ідеальний: 0% азоту. Ріст газону восени не потрібний. 8% фосфору для потужного укорінення і цілих 25% калію для підвищення імунітету та морозостійкості. Щоб замовити, пишіть нам у Viber або в особисті повідомлення.